Пройшов я дуже велику путь.
Новий автомобіль отримав ветеран, учасник Великої Вітчизняної війни Олексій Федорович Сливенко із села Товсте.
Із сорок третього року е, забрали, значить,
Олексію Федоровичу дев'яносто років. Пройшов стежками війни через Румунію, Болгарію, Югославію, Угорщину, Австрію, Німеччину, Чехословаччину.
попав я ось сюди під Градизьк. Багацько прослужив рядовим, рядовим от, от і до.
Двічі був поранений. В армії мав добру військову підготовку, говорить ветеран. Та найстрашніше для мене були стрибки з парашутом.
Двічі ран. Ну, на війні не так страшно, як страшно було із парашута скакати. Оце страшніше війни. Там трошки було страшно, страшно із самольота скакати. Або обучалися, то того, що були ще невдосконалені, багацько
Незважаючи на поважний вік, Олексій Федорович самостійно пересувається, добре розмовляє, має гарне почуття гумору.
погибало тих хлопців.
Автомобіль він чекав тривалий час і майже не сподівався отримати його.
Ну, оце таке, що воно. То сказали, що вам учитається у, у пенсійний той.
Щоправда, ніколи не сидів за кермом, зазначає Олексій Федорович, але надзвичайно приємно, що про мене не забувають.
Коли так і обманули. Я до восьми років служив і нічого не той. Ну, а оце тільки обіщали машину, дали.
Так у вас хоч права є?
Права
Ну да.
Тільки обязанности.
нема. Мені вже дев'яносто років, нема в мене. І я ніколи не їздив на машині. Так що.
Ну,
Ну, там
Турбуються про
приятно все одно.
кого право управління, там.
ветеранів і на місцевому рівні.
А,
Товстівський сільський голова Надія Ворона каже, що старенькими опікуються в першу чергу і повсякденно, адже учасників бойових дій залишилось дуже мало.
а так вообще, а що? Благодарю всім адміністраціям усім.
Тому Олексій Федорович Сливенко висловлює найщиріші слова вдячності Надії Іванівні та керівнику місцевого сільгосппідприємства «Агріс» Володимиру Куцоволу, а також головному спеціалісту управління праці та соціального захисту населення Оксані Зінченко.
І той. І головне те, що не забуває сільська рада, не забувала оце, оце, де Оксана Іванівна працює, оці всі організації з великою повагою до їх і з такою, як би сказати, праздничним настроєнням, що я отримав машину.
Ну, ви й заслужили.
Заслужив.
Да.
Я думаю, що заслужив. Багацько прослужив рядовим, рядовим от, от і до. Двічі рано. Тоді я зазнав там дуже великої, хоч обучався, але, але дуже складне питання було з війною і з голодом. Я около того, що пухлий був у армії. У армії. Ну, не змінив родині, отак скажу, откровенно, не, не, не зміняв. А спасибо вам, спасибо Надії Іванівні і, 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 і всі, і всі.
І вам спасибі.
Давайте, бувайте, хай буде благополучно, хай буде добре.
Так.